Усе вже мають. Хліб до хліба, квартиру, меблі. Та подружжю чогось не вистачає ніби. Щось мовби непокоїть душу.
І каже Никону Венера: О, знаю! Зараз модно мати свого собаку. То й тер'єра дістань. І, і будем з ним гуляти. Назвали собачатко Йогом, поклали спать в куток у нішу і завертілись довкіл нього. За той тер'єром точніше. Венері день у день турботи. То миє його, то годує, а Никін прийде із роботи і той тер'єра дресирує. Вже Йог навчився ушима ляпать і танцювати за наказом. Уже стоїть на задніх лапах і біга сам до унітазу. Хоч гавкання й виття собаче сусідам всім насточортіло, хоч скаржаться вони і плачуть, подружжя чхать на те хотіло. А у години вечорові щоразу Никін і Венера на металевім ланцюжкові гулять виводять той тер'єра. Солідно так поважно ходять. І не збагнеш картини тої, чи люди пса гулять виводять, чи пес тягає за собою. Я можу навіть розказати, як далі склалась доля його. Він із малого собачати в собаку виріс, ще й якого. А згодом і набрид Венері, і тато Никона з докором.
Вже вийшли з моди той тер'єри. Навіщо нам така потвора? Дарма лише займає нішу. В квартирі це поріддя хамське. Здай гицелям його скоріше. І кішку роздобудь. Сіамську. Ці кішки зараз дуже модні. Та тільки шерсть була, щоб сіра. Ось так, як бачите, сьогодні міщани казяться із жиру.